Привіт, друзі! Сьогодні ми, Юля та Вова, і з нами така гра, яка називається «Аквалін». І ми з вами зануримось у дивовижний світ пригод морських, де нам потрібно буде спостерігати, як на нашому дні біля коралових рифів плавають різноманітні морські створіння. Що ж, давайте подивимося, що є всередині цієї коробки, які правила гри, і швидесенько зіграємо одну партію. У середині коробки «Аквалін» ви знайдете ось таке поле, ось такі фішки морських тварин, на яких є різні кольори і різні тваринки, є правила і все. Тепер дивіться, в чому у нас заключається мета гри. Гравцям потрібно формувати зграю із цих морських мешканців. Завдання просте, але один гравець обирає збирати, наприклад, їх по виду, наприклад, збирати всіх медуз. Інший гравець бере збирати їх по кольорах. Тобто вже не медуз, а саме кольори. Будуть збирати всіх тваринок червоного кольору або, наприклад, фіолетового кольору. Що важливо, ця зграйка, вона повинна складатися більше, ніж з двох фігурок, і одна тваринка морська не буде у нас рахуватися в балах. Чим більше тваринок, тим більше балів ви отримаєте. Це ви знайдете ось тут в кінці правил. Тобто, якщо ваша зграя буде складатися з двох тваринок, ви отримаєте 1 бал, з трьох – 3 бали, з чотирьох – 6 балів, з п'яти – 10 балів, і з шести, якщо ви зможете зібрати, буде 15 балів. Як підготуватися до гри? Ви повинні поставити перед собою поле, потім перевернути усі фішки морських тваринок догори дригом, ось так. Так.
Перемішати.
Перемішати. Так, і тепер випадковим чином вибираємо 6 фішок і ставимо їх поряд із полем. Давай, Вовчик. 1. Став.
1.
Угу. 2. Швиденько. 1, 2.
3. 4.
Угу.
5. Але ми ще не сказали,
І ще 6.
що ми будемо збирати.
Так, зараз ми просто зараз підготовлюємо поле і після цього розпочнемо гру і домовимося, хто що буде збирати. Все. Хід гравця складається з трьох фаз. Перша фаза – це переміщення фішки морського мешканця, але під час першого ходу вона випадає, ми одразу переходимо до другої фази. Друга фаза – це у нас вибір однієї з відкритих фішок, розміщення їх на полі. І третя – це поповнення місця зустрічі, місце ось це так, фішкою із запасу. Розпочнемо гру і будемо зараз розбиратися, що ми робимо. Отже, Вовчик у нас вибрав, що він буде збирати кольори, а я буду збирати тваринок. Починаємо з другої фази. Розташовуємо на полі тваринку морську.
Морського мешканця. Так, дивіться, Вовчик розташував. Він може розташовувати будь-де. Він розташував рибку. Мені вигідно, <clears throat> дивіться, далі. І поповнюємо запас. Так, у нас 3 хода має бути. Переходимо тепер хід до мене. Першу фазу я можу рухати, якщо мені це потрібно. Якщо не потрібно, я можу залишити. Що це означає? Я можу порухати, бачите, по горизонталі, по вертикалі, як зручно. Я, наприклад, залишаю. Так як я обрала збирати саме мешканців морських, а в мене тут рибочок більше немає, тому я виберу будь-яку. Бачу, що у нас тут, бачите, є морські коники, в принципі, їх можна буде зібрати. Я його ставлю і достаю випадковим чином будь-яку наступну. Вовчик. Перша фаза. Будеш рухати?
Ну, треба так, щоб ти морського коника не протулила.
Угу.
Ой, так, а так може ось так і ось так.
Ні, звісно, не можна.
То.
Має бути лише пряма.
Угу. Ну, давай ось так.
Так. Тепер друга фаза. Беремо фішку, беремо.
Фішку. Я беру, певне, що це зелений, то є черепаха зелена.
Угу. І третя, поповнюєш запас.
О, це вигідно якраз.
Так, тепер ходжу я. Перша фаза – порухати. Я, наприклад, порухаю сюди. І дивіться, і зроблю ось так, щоб вовчик вже не міг отримати два кольори. А в мене вони будуть разом. І третя фаза. О, поповнила запас, і мені теж вигідно. Вовчик, твій хід. Перше рухаємо, якщо потрібно.
А чого три кольори не можу?
Ну, бо ти вже бачиш, сюди його не приєднаєш, і вже в тебе не буде зелененького кольору.
А якщо це забрати?
Ну, якщо забрати, то можеш. Але ти пам'ятаєш, що рухаємо тільки одного мешканця, тому. Але ти його можеш забрати, так.
Так, якщо я так заберу, то в мене друга фаза ставити фішки.
Угу. Так, ставиш. Так, і поповнюємо. І поповнюємо. Так. Дивимося, дивимося. Мені потрібно роз'єднати, так, щоб не було потім якоїсь ситуації. Я, наприклад, так роз'єднаю. Потім, дивіться, ставлю сюди коника, в мене вже їх є тут тепер 3. І поповнюю запас. О, супер, ще один коник. Так, Вовчик. Твій хід.
А мені вигідно дуже.
Дивися, скільки в тебе фіолетового всього. Так. Угу, так. Так, до речі, ти міг заблокувати. А, ти цього порухав і міг би заблокувати, наприклад, сюди, щоб я не могла, бачиш, коників приєднати між собою. Хоча я їх так приєднаю, але так, це поставив і давай з запасу.
З запасу.
Угу.
Так, тоді я роблю ось так. Ще раз вертаю свого коника і його зафіксую цим коником. І о, знов коник, оце то да. Так, Вовка, твій хід.
Ну так, і треба забрати цього коника якось. Напевне, що.
Або можеш утворити зараз четвірку фіолетових. Ну, це так як варіант.
А як четвірку?
Або коника. Ну, наприклад, дивись, от сюди порухати можна.
А, да, точно.
Але часом, да, потрібно не забувати про те, щоб перешкодити супернику. Погоджуюсь.
Так, а 4 скільки дорівнює?
Так. І доставай.
4 дорівнює.
4-6 балів, да, доставай. Доставай.
І це добре.
Є. О, ти крабика дістав. Я тоді поведу... Мені потрібно збирати однакових твариночок. У мене ще є вон один коник. Тут мені можна щось порухати. Давай я порухну, наприклад, так, черепаху і сюди доставлю коника. І ось так. Все, є, твій хід.
А я якогось коника тобі заберу, щоб не було 10 балів в тебе.
Угу. Да, щоб не було. Так, забираєш.
А в мене от зараз буде 10 балів якраз. Я так як заблокуватися можна?
Ти, можливо, візьми сюди зараз постав, а потім вже під час того, як будеш рухати, ти його заверх забереш, так, щоб я зараз його дійсно не змогла приєднати. І доставай з запасу.
З запасу?
Угу. Так. А я зроблю, напевно, що... Так, що тут є? Що тут є? Тут є крабики, крабиків багато. Давай це сюди, цей крабик сюди. З запасу достала.
Я допомогла.
О, знов крабика. Так, тепер ти.
Ну так, щоб ти не заважала мені цими крабиками, то я пересуну. Ой, пересуну.
Угу, да, ти правильно, я хотіла його сюди. Ти його зсунув, так. Ти кольори збираєш, да?
І це добре.
Так.
Угу, то я. А де те, що я хотів?
Не знаю.
Що, фіолетового забрали? Чи що?
Ну, він ось тут стоїть ще. Ти поки цим рухнув, заблокував, але ти ще зможеш, якщо що, повернути.
Угу.
Так.
То не поповнювати, да?
Да. А ти ще, по-моєму, нікого не поставив, ти тільки порухав.
Угу, да, я зараз
Тепер став.
так, подивлюся на всі кольора.
Угу.
Фіолетовий, ой, червоний ні.
То блокуй цього коника червоним просто.
Ой, буде ще плюс бал.
Так. А я тоді поведу до нього крабика і ще одного крабика ось так заблокую. І, до речі, ти не достав. Доставай, швиденько доставай, бо забув. Так, і тепер я. Є. Твій хід.
Я щоб не було так в тебе плюс балів, пересовую крабик.
Угу. А це ж твій колір. А, ну да. Просто там колір в тебе співпадав, ти міг би щось рожеве ще поставити, але рожевого нічого нема. Так, забрав. Тепер щось приєднуй.
Що корисне, зелений.
Угу. І доставай з запасу.
Все, така риба.
Так, а я тоді зроблю так, я швиденько все ж таки спущу його вниз і швиденько заблокую ось цим і достану ось цього. Ось так. Є.
Я краще, щоб не було блоку такого. Пересуну сюди, напевно, що.
Угу.
Або ні. Та ні, я потім заберу ще медузу.
Угу. Так, тепер доставляй.
Що у нас тут є?
Ти по кольорах збираєш, так?
Да.
Угу. Ти можеш ось тут, наприклад, заблокувати якимось. Або синеньким, бо бачиш, зеленого ніби немає.
Да.
Або рожевим.
А червоний є. Не помітили.
Ага, добре. Поставив, тепер доставай з запасу. Є, да?
Жовта, ага, жовта медуза.
Так, я посуну сюди. Тепер треба, я ж збираю їх. Так, що б це мені сюди додати? Коники, морська ця. Давай морську. Я добавляю морську. Ага. Жовту, щоб в тебе не було цього. Так, і додаю. Є, тепер ти.
Того не було.
Кольора не було спільного. Давай.
Угу. Тут. Ну, в тебе тут вже гігантська купа, я не знаю, як її розібрати.
Угу.
То я, коротше, буду розібрувати її.
Ти трошки не то забрав. Дивися, в мене ж тут морські коники, мені здається, морського коника краще посунути, так?
Да-да-да.
Угу. Тепер добавляй щось. Не забувай, що ти кольори збираєш.
Так. А тут нема такого, що мені би підходило цікавого. Ну, я знаю, що тут поставити. Ось це.
Так, і додавай запасу.
Сподіваємось, що це зелена. Ні.
Так, я приєднаю сюди крабика.
Це щось.
Я додам ось медузку, медузку, медузку. Медузку і запас. Так. До речі, гра закінчиться тоді, коли вже всі-всі-всі-всі ось ці фішечки будуть розставлені на полі. Так, Вовка. Твій хід.
То я заберу, напевно, що. Ну, тут в тебе вже помінявся план.
Угу.
В тебе план медуз, але... Так, чим я можу перешкодити дуже ось цим?
Угу. Угу.
І поставити я, якщо в мене буде зелений, то це супер буде.
Угу.
Але нема зеленого.
Нема зеленого, тому що обереш. Вон червоні в тебе є, так.
Да, червоний блок.
І бери з запасу.
Сподіваємось, що це зелений, або ні.
Угу.
Ні.
Не зелений.
Да.
Так, тепер я. Що у мене тут є? Тут у нас є черепашки, рибки.
Шкода, що я не заблокував щось.
Черепашка, рибка, рибка. Ага, нічого такого, в принципі, немає цікавого. Тому я опущу коника. І щоб потім ніхто до мене не причепився, я поставлю сюди рибку і запасу. Все є.
Ой, я колір собі збудую один.
Так.
І причіплюся до тебе. Ой, Ні, зараз я подумаю.
Угу. Береш, ставиш.
Пунь-пунь-пунь-пунь. Я хочу всі кольори. А, червоний, точно, це найлегше.
Угу, так, мені треба тебе явно роз'єднувати. Давай, бери.
Ой-ой, погано.
Угу, так, давайте спробуємо роз'єднати Вовіка. Сюди відсунули. І можна тоді поставити ось так. Цю є. Вовчик.
Ні, це синій, так.
Угу. Угу.
Так, а червоного нічого такого нема.
Угу. А ні, ти ще не можеш взяти синульку.
Точно.
Так, вставляй тут щось.
Так, ні. Що можна було б вставити, що було б корисно?
Напевно, що так, щоб кольори побудувати.
Угу, може бути.
Достаю цей.
Так. Доставай, став. Тепер буду я дивитися. Коника приєднати. Я, напевно, що тоді зроблю 1, 2, 3, 4. Тут у мене крабиків теж 4. Там крабиків нема, коники є. Я крабика сюди посуну, коника вставляю і одну перевертаю. Так, ми вже рухаємося до фінішу. Так, тепер твій хід. Давай. Спочатку рухнути.
Це я.
Але якщо не хочеш рухати, можеш не рухати, так.
А, да, треба рухати.
Угу. Ну, не обов'язково, але можна. Так.
А що в тебе таке є, що можна?
Дивися, тут можна оце з'єднати, да, щоб в тебе було так.
А, да.
І червону ставиш.
І червону. А так, це 1, 2, 3, 4, 5, 6.
І береш.
А 6 дорівнює аж 15.
15 балів. Давай, бери.
То, це запасу, да?
Угу. Так.
Шкода, що нема такого.
Тепер буду я. Можна нашкодити тобі?
Ну, будь ласка, не шкодь.
Тоді я не буду так прям дуже сильно шкодити. Я щось таке легеньке оберу. Так, забери, будь ласка, пальчики, не бачу, які там. Так, це черепашки.
Ось такий.
Угу.
Так. Я зроблю тільки отак. Я оцю сюди заберу, і ось цю поставлю ось сюди, і ось цю сюди. Все. Тепер твій хід.
Оце якраз те, що мені потрібно, але ні. О, або... Ні, але це вже максимальна лінія.
Угу.
Стоп, в мене тільки 5.
Ну да, бо я ж тільки що її забрала, я так легенько нашкодила.
От ти... А це нелегко нашкодила.
Ні, це просто тільки один забрала.
Ні, це нелегко нашкодила, бо я би вже 15 балів би зібрав.
Це нелегко. Угу. Угу.
То що робити таке, щоб ти до мене не причіплялася більше?
Давай, став щось.
От ні.
Ні, ще не можна цю брати, ти ж не поставив нічого. Так, бери фішку. Вже в нас скоро буде останній з витягувань, так? Давай тоді далі дивитися, що в мене тут є. Тут є черепашки, ось там є черепашка. Давай я тобі зроблю доброту, поставлю сюди черепашку. І перевернула. Так, отже, вже в нас третя фаза не буде. Ми вже перевертати не будемо, тільки рухати і ставити фішки. Давай.
Так, я вже, щоб ніхто не причеплявся до мене вже.
Угу. Угу. Так, і блокуй тоді одразу чимось, щоб цей.
А як мені блокувати?
Рожеву якусь постав там зверху.
А, да, точно зверху може, це ж клас.
Так, ні, ну так ти її не заблокував, її зараз назад потягнув.
Угу.
Угу. Так. А я тоді зроблю. Так, черепашок немає, є тільки рибки і ці такі квіточки. Давай я їх от сюди опущу і квіточку сюди поставлю.
Це не квіточка.
Так. Ну, морська зірка. Так, тепер ти.
О, зелений можна гарно прилаштувати.
Угу. Так, зелений поставив. Я тоді опускаю сюди морську зірку, сюди її ставлю. Так.
Я думаю, ну, вже, напевно, що. Хіба що так можна.
Так, можна. Угу. І в мене залишається останній хід. Тепер будемо підраховувати бали. Ми зараз фотографуємо, що у нас вийшло, щоб потім вам показати, яким чином ми рахували бали. Отже, ми з Вовчиком підрахували бали. Розпочнемо з Вовиних балів. Ми виписали по кольорах і рахували їх. У нас був голубий. На голубий він зібрав 3 в рядочок, і це в нас вийшло 3 бали, тому що 3 дорівнює 3. Потім ми порахували зелених, у нього вийшло 5. По балах це 10. Рожевого не було зібрано по кольорах, а фіолетового було 4. Це нам принесло 6 балів. Далі у нас був червоний найбільший, там у нас було 6 зібрано. І це принесло Вовчику 15 балів. І жовтих було 4. Це принесло Вові 6 балів, і разом у нього вийшло 40 балів. Потім ми порахували моїх. Ми виписали окремо медуз, зірочок, крабів, коників, черепашок і риб. І у мене вийшло всього лише, Вовчик, скільки? 27 балів.
27 балів.
Отже, перемога за Вовчиком. Така цікава гра з цікавою механікою, яка пропонує ще в кінці навіть зіграти реванш, тобто помінятися ролями, щоб той, хто збирав кольори, буде збирати морських мешканців, той, хто збирав морських мешканців, буде збирати кольори. Так? Ми цю гру рекомендуємо, детальки дуже класні в неї наповнення. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте нам лайки, по можливості коментуйте і до нових зустрічей!